Вітаю вас, любі діти, сьогодні на занятті. Нагадую нам тему цього тижня – одяг та взуття. Тож ми продовжуємо дізнаватися все про одяг та взуття. Будьте дуже уважні, починаємо наше заняття.
Дітки, в природі одне за одній змінюється пора року, і зміною пори року змінюється і погода. Влітку, як правило, дуже жарко, і ми одягаємо літній одяг, футболка, шорти, босоніжки. А восені сонце спускається трохи нижче, його промені менше гріють, стає холодніше. Діти та дорослі одягають більш тепліший одяг. А взимку, дітки, сонечко опускається ще нижче, воно пізніше сходить і пізніше заходить, стає ще холодніше, наступають морози, падає сніг. Тому ми одягаємо що, як зараз, теплі шапки, куртки, пальто та взуваємо теплі чоботи. Але на зміну зимі завжди приходить весна. Скоро лід та сніг почнуть танути, стане тепліше, і ми перейдемо на більш легкий одяг. Одяг та взуття, дітки, захищають нас від дощу, снігу, вітру, холоду. І щоб одяг наш і наше взуття служили нам більше, треба що? Берегти його, а також доглядати за ним, дітки, обов'язково. Ви допомагаєте батькам доглядати за своїм одягом? Дітки, давайте пригадаємо деякі назви предметів одягу. Зараз погляньте на цю ілюстрацію. Ось ми бачимо капелюх, футболка, шорти, кепка, сукня, босоніжки, майка. Це літній одяг. Далі йдемо. Куртка, панчохи, чоботи, сорочка, штани, пальто. Це осінній одяг. Далі шапка, пуховик, рукавиці, шубка. Це зимній одяг. А тепер куртка, джинси, кофта, гумові чоботи. Це одяг для весни. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру «Назви одним словом». Розгляньте, будь ласка, малюнок і назвіть одним словом. Як це називається? Правильно, це взуття. А це що? Вірно, це головні убори. А це що, дітки?
Погляньте, будь ласка, на наступну ілюстрацію. Це одяг. Молодці, дітки, ви молодці. А тепер допоможіть, будь ласка, хлопчику зібратися на осінню прогулянку. Що він одягне на осінню прогулянку, будь ласка? Подивіться. На осінню прогулянку він одягне що? Ось, вірно, ось що він одягне. А тепер головний убор, який він одягне на прогулянку. Так, вірно, ось такий головний убір. Далі йдемо. Що хлопчик буде одягати? Підбираємо йому одяг. Так, вірно. Ось що він одягне. Молодці. Дітки, ви молодці. Розумнички.
А зараз час трохи відпочити, трохи розм'ятися. Тож проведемо з вами фізкульт-хвилинку, а потім знов повернемось до нашого заняття.
А зараз, щоб закріпити наше заняття, проведемо з вами дидактичну гру. Будьте уважні.
Дітки, тільки погляньте, скільки одягу на купі. Хіба одяг так складають? Звичайно, що ні. Якщо одяг чистий, куди ми його будемо складати? Так, вірно, у шафу. А якщо одяг брудний, правильно, у кошик для прання. Давайте наведемо лад і переберемо весь одяг. Дітки, оця футболка брудна чи чиста? Брудна. Ми кладемо її в кошик для прання. Оці штани брудні? Так, вони брудні. Кладемо їх в кошик для прання теж. А цей светр, дітки, цей светр чистий. Ми його будемо складати у шафу для чистих речей. А ця майка, вона брудна. Вона піде в кошик для прання. Дітки, погляньте, будь ласка, а шапка? Шапка чиста. Ми її складаємо в шафу для чистої білизни. Дітки, а ці шорти? Ці шорти теж чисті. Ми складаємо їх у шафу. Дітки, а оці червоні шорти, вони брудні. Ми відправимо їх в кошик для прання. Дітки, погляньте, а ця спідниця, вона чиста. Вона буде у нас у шафі. Дітки, погляньте, чи шкарпетки? Ні, вони брудні, їх треба відправити на прання. Дітки, а ця сукня чиста. Ми її акуратно розвісимо в наш шкафчик. Дітки, а оці штанці брудні, дуже брудні, відправимо їх в кошик для брудної білизни. Ми з вами перебрали всі речі, брудні відправили на прання, а чисті у шафу. Ви молодці, діти.
А зараз час підвести підсумок нашого заняття. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, вірно, про одяг та взуття. Дітки, ви дізналися, про який одяг, який буває одяг, куди його треба покласти, брудний одяг, куди треба покласти.
Так, вірно, кошик для брудної білизни. А чистий одяг куди ми складаємо? Так, вірно, у шафу для чистих речей. Дітки, ви молодці сьогодні. Побачимось з вами завтра на занятті. До скорої зустрічі!